Доброго дня. Сьогодні стосовно 70 тисяч. Це додаткова доплата до 100 тисяч бойових, додаткова доплата. І вона її не замінює. Це по-перше. По-друге, якими документами підтверджується нарахування? Підстава нарахування, перш за все. Бойовий наказ, журнал бойових дій, бойове донесення і рапорт командира про виконання завдання окремим військовослужбовцем або групою військовослужбовців. Наступна теза. Нарахування здійснюється лише під час ведення бойових спеціальних дій на лінії бойового зіткнення з противником на відстані виконання бойових спеціальних завдань військовою частиною. Також на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України. Нарешті на території між позиціями Сил оборони та позиціями військ держави-агресора в районах ведення бойових дій, і це може бути в тому числі на території противника. Може бути ситуація, що військовослужбовець був переведений або відряджений в іншу частину. У разі переведення, так чи інакше, оцю доплату обраховує фактично штатна частина, де він проходить службу, а частина, де здійснюється відрядження, то вона веде облік виконання завдань і, відповідно, передає ці дані до штатної частини. Якщо військовослужбовця перевели до іншої частини, то інформація про кількість днів виконання бойових завдань має бути в наказі командира про переведення, прямо вписана в наказ, наголошую. І, відповідно, тому що це умова нарахування 70 тисяч. Нарахування здійснюється по накопичувальному типу за 30 днів участі в бойових діях фактично. І до кожного 5 числа кожного наступного місяця ця інформація передається для того, щоб виплати здійснюються в наступному місяці за участь в бойових діях. Тому це нова виплата, фактично з квітня вона вже реалізується 2024 року. Нагадую, що вона була передбачена в новим законодавством про мобілізацію серед, в тому числі, інших матеріальних заохочень. І нарешті друге питання, яке задають, це ситуація з особами, які були звільнені від відбування покарання на підставі добровільної заяви стосовно участі у бойових діях. На сьогодні вже 3000 таких осіб було звільнено з місць позбавлення волі. І наголошую, що це лише особи чоловічої статі, жінок не було зафіксовано. На цьому все.